На двадцять четверте лютого ми вивезли тільки себе. Я взяла рюкзак, взяла свій фонендоскоп, документи, печатки і все. Було дуже страшно, насправді, от ця дорога до Харкова, вона, мабуть, була, ну, навіть не до Харкова, до Салтова, вона страшніше, бо ну, от їхали, як, знаєте, типу, що, що десь поряд може бути смерть. І ось, ну, на щастя, ми прорвалися. Я знаю, як лікувати людей, я е, в цьому знаюсь, е, я знаю, що вимагати е, від тих, кого я беру там в команду. То я вирішила, що ну, треба ризикнути. Зараз моя команда – це майже дев'яносто відсотків переселенці з Вовчанська. Це не спеціально <laughs> так, знаєте, ну, тобто в мене є двоє людей, які з Харкова працюють, але ну, чогось, можливо, враховуючи, що тут збираються пацієнти з Вовчанська, дуже, ну, майже всі з Вовчанська. Тому у нас тут така якась е, діаспора, <laughs> можна сказати.